Капеланське благословіння на двадцять восьме листопада двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса складні слова, важкі слова. Він говорить, якщо хто не зненавидить свого матір, батька, сина, дочку, дружину, той недостойний бути його учнем. Або хто не бере хрест свій і не йде за ним, той недостойний бути його учнем. Або хто не відречеться від всього свого майна, той недостойний бути його учнем. Ви знаєте, на фоні того, що він теж говорить, любіть ворогів своїх, а тут він каже, зненавидьтеся, зречіться свого життя, яке у вас є, яке у вас було, той недостойний бути зі мною. Це важкі слова, і їх треба теж зрозуміти. Для мене це теж важкі слова. Іноді я не можу а, навіть збагнути, Господи, а як це, що ти зараз мені пропонуєш? Але побачивши життя Ісуса, все Його життя, смерть і воскресіння, то мені уявляється, що для того, щоб стати Христовим, Ісусовим, Божим, я повинен відректися або померти, духовно померти для старого життя, щоб мої відносини старого життя мене не змінили мій шлях уже в новому. Як це пояснити так, щоб було зрозуміло, мені важко. У мене, напевно, не вистачає цих слів. Але розумію, що для старого життя моїми рідними, близькими, по крові, я повинен померти. І я вже повинен стати, народитися в новому житті і на своїх рідних і близьких їх любити. Але ті відносини, які були не Христові, ненавидіти. Тобто це означає, що у мене і буде та ж сама дружина, ті ж самі діти, ті ж самі батьки, але я буду іншим. І я буду по-іншому відноситись і жити по-іншому. Хоча вони можуть обрати старе життя, старе без Ісуса, без Бога, і як вони і жили.
Але я поміняюся. І оце місце «візьми хрест свій» для мене теж є ключом для цієї, знаєте, для мене ще тайни. А ключ, знаєте, що хрест свій, свій ще який? Я хрест свій відрізняю від хреста самовільно взятого. Це той, який я самовільно взяв в житті, це не мій хрест. А от хрест той, який мені Господь покладає на моє життя, це мій хрест. І якщо я візьму хрест, абто волю Господню щодо мене, і прийму, і понесу її, то да, це мій хрест. А якщо я, розуміючи своєю совістю, що воля Господня щодо мене ось така, але мені хочеться взяти іншу дорогу, то те самовільно взяти хрест. Там я теж буду страждати, там теж у мене буде випробовування, і теж я буду там плакати і ридати, але той хрест не мій, і самовільно взятий, і за нього мені не буде нагороди. А от якщо я візьму хрест Божий, який мені уготований, то я й буду мати той шлях правильний, вірний, прийду до Господа і буду мати в Царстві Небесному місце для вечері. Для мене буде. Амінь.